А що як кросовери, яким ви довіряєте сьогодні, вже застарілі? І що як наступний великий S U V, здатний замінити ваш Tesla чи B M W, взагалі не з заходу? Бо саме зараз китайські автовиробники готують хвилю електричних S U V на дві тисячі двадцять шостий рік, яка, за словами експертів, може перевернути галузь догори дригом. Вони більші, розумніші і в деяких випадках дешевші, ніж хтось очікував. А коли дістанемось до першого місця, ви зрозумієте, чому традиційні автогіганти починають панікувати. Пристібайтеся, тисніть підписатися на канал F-Drive і пірнаємо одразу до п'ятого місця нашого списку. Автосалон F-Drive. Продаж електромобілів та гібридів в Києві. Номер п'ять. Zeekr сім X. Отже, починаємо із Zeekr сім X, S U V, який може стати першим справді глобальним китайським сімейним електрокаром. Зовні він зовсім не схожий на бюджетник. Довгі оптичні пропорції, різкі світлодіодні лінії на передку та дахова лінія, що відверто кричить про преміальний європейський кросовер. Поставте його поруч із Tesla Model Y чи B M W i X три, і, чесно, він не виглядає чужорідним. Навпаки, більш футуристичним. Але ось у чому справжня інтрига. Багато хто не знає, що Zeekr належить Geely, тій самій групі, що стоїть за Volvo, Polestar і навіть Lotus. Тож цей S U V не експеримент, а машина спроєктована, щоб напряму змагатися в Європі, С Ш А та Азії. Усередині Zeekr сім X повністю перевертає уявлення.
Ви отримуєте величезний вигнутий екран, що об'єднує панель приладів і мультимедіа в одному полотні, голосового асистента з елементами H I, який реагує швидше за Siri, а також люксові дрібниці, відкидні сидіння другого ряду та скляний дах із розумним затемненням. Запас ходу до семисот кілометрів на одному заряді завдяки новій батареї C A T L Qilin. І ключовий момент – підтримка восьмисотвольтової архітектури швидкого заряджання. Ви можете отримати майже триста кілометрів пробігу менш ніж за десять хвилин на зарядці. Уявіть вихід на глобальні ринки з ціною до сорока п'яти тисяч доларів. Тут стає зрозуміло, це не просто конкурент Tesla, це може бути заміна. Але повірте, номер чотири зробить це скромною перевагою. Номер чотири – B Y D Sea Lion сім. B Y D уже обігнав Tesla за світовими продажами, і Sea Lion сім – доказ чому. З першого погляду це спортивний купе-подібний S U V з плавними лініями та дахом, що відсилає до Porsche Cayenne Coupe. Та ось сюрприз. За ціною він ближчий до Toyota рав чотири. Багато хто не знає, що цей S U V побудовано на e-Platform три нуль від B Y D. Він заточений під ефективність. Тут стоять Blade батареї, тонші та безпечніші за звичайні літієві, із запасом ходу до шестисот кілометрів.
Але те, чого мало хто очікував, Sea Lion налаштований на динаміку. У повнопривідній двомоторній версії він розганяється від нуля до ста кілометрів за годину за чотири цілих дев'ять десятих секунди. Усередині фірмовий трюк B Y D, гігантський сенсорний екран, що обертається, портретний або ландшафтний режим одним натиском. Додайте преміум аудіо, проекційний дисплей з доповненою реальністю та просунуті системи допомоги водієві, і раптом бюджетний китайський S U V відчувається як німецький люкс. Стартова ціна в Китаї близько тридцяти тисяч доларів. Якщо B Y D вийде з ціною до сорока тисяч доларів в Європі чи США, таким брендам, як Toyota, Ford і Volkswagen, буде справді гаряче. Але подивіться на номер три, він радше схожий на космічний корабель, ніж на S U V. Номер три – N I O E S шість.
Третю позицію займає оновлений NIO E S шість, переосмислений під дві тисячі двадцять шостий рік. Ось чому він руйнівний для ринку. NIO продає не просто S U V, вони продають необмежений запас ходу. Ззовні E S шість стрункий, із вузькою оптикою та футуристичною поставою. Але головна зброя прихована всередині – це заміна батарей. Замість чекати тридцять хвилин на зарядці, ви заїжджаєте на станцію NIO і за три хвилини виїжджаєте з повністю зарядженим акумулятором. Це швидше, ніж заправка бензином. Майже ніхто не усвідомлює, що до дві тисячі двадцять шостого року NIO планує тисячі станцій заміни в Європі, зокрема завдяки партнерствам у Німеччині та Норвегії. Якщо це стане глобальним, страх «а раптом не вистачить ходу» зникне. Усередині крісла у лаунж-стилі, інтелектуальний копілот Номі, який буквально повертається до вас, та підсвічування салону, що підлаштовується під настрій. Запас ходу до дев'ятисот кілометрів із новою напівтвердотільною батареєю на сто п'ятдесят кіловат-годин. Стартова ціна в Китаї близько сорока п'яти тисяч доларів. Якщо NIO вийде в США з підпискою на заміну батарей, перевага мережі Supercharger у Tesla може розтанути. А номер два виводить боротьбу на ще вищий рівень. Номер два. Xpeng J дев'ять. Xpeng J дев'ять – це не ще один S U V, це один із перших китайських електромобілів із платформою надшвидкого заряджання світового рівня. Уявіть: вісімсотвольтова архітектура та зарядні станції потужністю до чотирьохсот вісімдесяти кіловат. Переклад – близько двохсот кілометрів пробігу менш ніж за п'ять хвилин. Фактично час на каву. Ззовні J дев'ять виглядає преміально, чисті мінімалістичні лінії та силует у дусі Porsche. Але ось чого мало хто очікував. Усередині стільки технологій, що це майже наукова фантастика. Система X N G P від Xpeng – одна з найпросунутіших у світі. Уміє сама паркуватися в тісних гаражах, їхати міськими вулицями та зливатися з потоком на шосе майже без участі водія. Усередині два п'ятнадцятидюймові сенсорні екрани, об'ємний звук Dolby Atmos з двадцятьма двома динаміками та навіть масажні сидіння. Запас ходу до шестисот п'ятдесяти кілометрів.
Динаміка від нуля до ста кілометрів за годину за три цілих дев'ять десятих секунди. І найцікавіше, у Китаї J дев'ять стартує приблизно з сорока трьох тисяч доларів. Порівняйте це з B M W i X або Tesla Model X і зрозумієте, чому західні виробники пітніють. Але якщо це вас здивувало, чекайте на перше місце. Номер один. Hongqi E H S дев'ять. Отже, ось він – S U V, який може приголомшити світ люксу. Hongqi, червоний прапор Китаю, колись марка для урядовців, тепер будує один із найсміливіших електричних S U V, які ви бачили – E H S дев'ять. Подумайте про нього як про Rolls-Royce Cullinan, але на електриці. Ззовні він гігантський, масивна хромована решітка, двадцятидвохдюймові колеса і дизайн, поруч з яким Tesla Model X виглядає майже скромно. Усередині три величезні цифрові екрани, що тягнуться через усю панель, кришталевий селектор передач та прошиті квадратною строчкою шкіряні сидіння. Запас ходу близько шістсот шістдесят кілометрів і найцікавіше – у Китаї J дев'ять стартує приблизно з сорока трьох тисяч доларів. Порівняйте це з B M W i X або Tesla Model X і зрозумієте, чому західні виробники пітніють. Отже, ось головний висновок. Хвиля китайських S U V не просто насувається, вона вже тут. Zeekr сім X, B Y D, N I O, Xpeng та Hongqi доводять, що до дві тисячі двадцять шостого року глобальна гра в сегменті S U V буде зовсім іншою. Питання лише в тому, чи готові західні бренди, чи вже запізнилися. Я хочу почути вашу думку. Який із цих S U V вас вразив найбільше? Чи зможе Zeekr сім X реально кинути виклик Tesla Model Y? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобався цей топ, тисніть лайк, підписуйтесь на fdrive і поділіться цим відео з тими, хто досі вважає, що китайські електромобілі не здатні конкурувати, бо революція вже відбувається.